Схід Зарічанської сільської громади розпочався виступом шкільної команди «Аквавіта», яка на екологічному конкурсі в області зайняла почесне перше місце. Мешканцям Заріччя дитячий виступ дуже сподобався. Прозвучала навіть обіцянка організувати дітям поїздку за кордон. Актуальним питанням після зими для кожного села перед Великоднем є весняне прибирання, і сільський голова села Заріччя з цього і почав.
Загрібає фоси, робить порядок, нема розмови. Але ж є хата нежитлова, або є такі, така фоса, що ну, ніхто не живе, або, скажімо, м'яко скажімо, хтось такий живе, що йому того не треба, що він свої хати і зразу фосу кинув. І це лишається нічиє. І так само, коли... Так, там коло могили дуже файний у нас є відрізок. Ми закріпили вже, закріпили за поштою і закріпили, бо завжди дійсно на Каролівці відбивається, вона завжди то, то чистить, і Михайло коло пошти, він ззаду якраз сидить, ззаду вас, то він то, то мусить теж почистити ту фосу, я вам дякую. Але інакше не буде. Ми мусимо зробити в себе самі порядок.
Перед Великоднем традиційно наші села сяють чистотою. Проблемою є вивезення сміття, оскільки старе сміттєзвалище в центрі Надвірної закрите, а новий полігон облаштувати не дають. Друге питання – дороги.
Де не їдеш, що не робиш, де не стикаєшся з людьми, дорога. Дорога, завезли шутер, вкрали гроші, шановні. Зрозумійте мене правильно, якщо би на цю дорогу, яка називається Яблунів-Делятин, я взяв хоч одну копійку грошей, я би сидів в криміналі. Що сталося тоді з тим шутром, то це абсолютно не моє. Я потім виїхав, що мені дали грейдер, і грейдер я мусив заправити за свої гроші. І ще мені помогло пару підприємців, теж дай їм Бог здоров'я. Допотім ми з грейдеристом доїхали до е, заправки, то шутер вже був аж коло Надії Фрейтерки розкиданий. Бо люди дали трактора, трактор ті дав дуже скоро, п'ять хвилин. І машина, я підключив машини, ще підприємці дали машини, лише за це їм треба дякувати, що вони дали.
Значну частину схід селян розмірковував, як вирішити так званий конфлікт інтересів між сільським головою Заріччя і підприємцем Богданом Костиком, який, надаючи послуги Делятинському лісокомбінату по розробці лісосік, створює робочі місця в Заріччі, сплачує податки на сільську раду, бере активну участь в благодійницькій діяльності. Богдан Костик нарікає на перешкоджання підприємницькій діяльності з боку керівництва сільської ради. Схід селян проголосував таке: навести порядок із дорогою для вивозу лісу і на здоров'я собі господарюйте. З цією пропозицією погоджується і Делятинський лісгосп.
Жодна рубка, так я простіше буду говорити, на теренах Зарічанської сільської ради вже останні За останні три роки, я правильно кажу, Михайло Михайлович, у нас не проводиться без погодження з громадою і безпосередньо селищною радою. Як це відбувається? Є намітка по стану рубки, ми ставимо до відома сільську раду, є тут ініціативна група, і це погодження йде, і жодних питань у нас не виникає. Більше того, цього року у нас є рубка, одна єдина рубка під Маловом, об'ємом триста двадцять кубометрів ліквідної деревини, яка була погоджена, і все, рубки більшої там немає. Насадження, насадження, насадження е, всихає, насадження е, вимагає рубці, це чисто вже лісівнича сторона. В чому виник конфлікт інтересів? Він виник в тому, що не утримується дорога. Наскільки так ми зрозуміли, дорога, розбивається дорога.
Сільська громада стає великим чоловіком, господарем у своєму селі, але це станеться при розумній співпраці з державою, з роботодавцями, з державними структурами і установами, з районною і обласною владою. В цьому полягає нова українська політика. Ми, як звичайні люди, мислимо простими категоріями: чорно-біле, заборонити, посадити, а життя набагато складніше. Ось Заріччя заборонило лісорозробку на півроку, і все економічне життя в селі зупинилось. Або ще одне. Прийняла Зарічанська сільська рада податок на нерухомість від триста двадцяти квадратних метрів, і держава залишилась у цій статті без податкових надходжень. Як результат, наприклад, центральна державна дорога через Заріччя не поремонтована. Правильне рішення тут – міцна зарічанська громада у міцній українській державі. А це можливо лише при умові, коли будемо у нашому житті дотримуватись мудрості Біблії, яка каже: Бог добрий, а людині треба дотримуватись заповідей і законів. Схід селян завершився хвилиною мовчання за загиблими героями України. Село Заріччя нині, до речі, багато допомагає українській армії, а в пам'ять Небесної Сотні буде закладений горіховий сад.